Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам пограти в дуже цікаву гру. Тож, діти, подивіться на малюнок і скажіть, що тут зображено? Правильно, день та ніч. Діти, а скажіть нам, будь ласка, де день, а де ніч? Правильно, день зліва, а ніч справа. Розумнички мої. Діти, подивіться на цей малюнок і скажіть, де повинно бути сонечко? Правильно, зліва. То це день. Молодці. А подивіться на цей малюнок і скажіть, де повинен бути місяць? Справа, вночі. Розумнички мої. Діти, скажіть мені, а коли ми з вами граємо? Правильно, вдень, розумнички мої. А коли ми з вами спимо? Вночі. Молодці мої. Діти, а подивіться сюди і скажіть мені, коли у нас співають птахи? Вдень, розумнички мої. А коли світять зорі? Вночі, розумнички мої. Діти, подивіться, будь ласка, і скажіть, що у нас зображено зліва, тобто удень? Правильно, тут є сонечко, пташки та час, коли ми граємо. Це день, розумнички мої. А тепер подивіться і скажіть мені, що ми робимо вночі? Правильно, правильно, спимо, і у цей час сяють зорі та світить місяць. Розумнички мої. Малята, ви молодці! Нашому Боні дуже сподобалось з вами грати.